Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з розкладом закладу освіти ми детально розберемо, як налаштовується постійний розклад закладу освіти по конкретним класам за допомогою шаблонного файлу Excel модуля адміністрування система «Єдина школа». Але спочатку, звичайно, авторизуюсь. Далі з кореневої сторінки модуля адміністрування я маю перейти в розклад школи. Колеги, а також, звичайно, до цього моменту, поки я приступив до роботи з налаштуванням постійного розкладу, звичайно, до цього мають бути налаштовані інші пункти. По-перше, мають бути перевірено, чи все налаштовано в структурі року, в змінах, в кабінетах. Потім я мав перевірити, чи зроблено налаштування загальні параметри розкладу в цілому закладу освіти. Да? Загальні параметри – це через поле налаштування розкладу. Ми їх розглядали спочатку по всій школі, потім окремо по класах проходились, теж дивились, щоб все було налаштовано. І тільки після того, як всі ці попередні налаштування зроблені, якщо ви їх ще не зробили, будь ласка, залиште це відео, зупиніть його, перегляньте попередні відео, які якраз зорієнтовані на налаштування попередні, і після цього вже повернетесь з налаштуваннями постійного розкладу. А <clears throat> для налаштування постійного розкладу у полі класи я обираю потрібний клас. В моєму випадку нехай це буде 12А. У мене це чотиритижневий варіант структури, так? До цього все налаштував. І тут я натискаю спочатку шаблон файлу, скачую шаблон, та? Цей шаблон заповнюю, як мені треба, і потім імпортую назад в систему. Натискаю шаблон файлу в моєму випадку. Ось скачується порожній файл, який я маю заповнити. Дозволяю редагування. Колеги, ну цей файл, щоб не показувати вручну, його не заповнювати, та відповідно я тут вводжу номер уроку, назви предметів без скорочень, однаковим чином написані, як в понеділок вони мають бути, так і вівторок, і в середу, щоб не було жодних нюансів. Навчальні групи, весь клас, група 1, група 2, вчитель, прізвище, ім'я по батькові, чітко, як в модулі адміністрування зазначено, і номер кабінету. І так по всім дням тижня, скільки б я не працював, цей формат у мене налаштовується. А також, колеги, я зараз покажу вам до вашої уваги отакий вже заповнений варіант та шаблонного файлу Excel. І тут дуже важливо звертати увагу на один момент, що назви предметів мають бути ідентично написані, що в понеділок, так у вівторок, так і в середу. Да? Якщо тут правознавство, то скрізь і тут має бути правознавство. А якщо в мене, наприклад, в понеділок алгебра нормальна, повноцінно, так? А, наприклад, в середу ця алгебра звучить як алгеба, да, пропущена літера навмисно, то система не зрозуміє це як описку, а створить дві навчальні групи, чого нам допустити ніяк не можна. Да? І це дуже важливо перед завантаженням Excel-файла з розкладом обов'язково перевіряти, щоб не було помилок. Бо що це для нас потенційно, яку небезпеку це несе? Якщо десь алгебра, а десь алгеба, то дві навчальні групи одразу вчителю в електронному журналі з'явиться. Він зможе виставляти оцінки і по правильно написаному предмету, і по неправильно написаному предмету. А цього ми допустити ніяк не можемо, тому перед завантаженням весь цей процес детально перевіряємо. І далі, після того, як весь цей процес перевірений і внесений, доведений до потрібного вигляду, так, я тут вже імпортую цей файл. Давайте Також, колеги, зазначаю, що варіант роботи з саме шаблонним Excel-файлом, він найбільш простий, бо тоді автоматично створюються навчальні групи, і тоді не треба робити додаткової роботи. Бо якщо, особливо на початку роботи закладу освіти в системі «Єдина школа», при роботі з розкладом школа вирішить створювати розклад вручну, то це значно більше роботи їй треба буде проводити, бо треба буде створювати спочатку попередньо навчальні групи, потім предмети налаштовувати, щоб ці навчальні групи додалися, да, і лише потім доходити до розкладу і працювати з ним. Тому раджу, якщо школа тільки починає роботу, користуйтесь шаблонними Excel-файлами, щоб не було зайвого та зайвих втрат часу. Отже, я натискаю тепер кнопку «Імпорт» і імпортую сюди з першого тижня. Да, колеги, нагадую, якщо тут чотирьохтижнева схема, то з тижня 1 імпорт здійснюю. Якщо буде двотижнева А, Б тижні, то з тижня А. Такий імпорт здійснюється. Імпорт. І, наприклад, ось розклад 12 клас. Цей файл у мене вже підвантажений. Ось система мені підвантажує цей файл. Я сюди його завантажив, дані зберіглися. І тепер наступний крок, обов'язковий крок. Я маю зайти у поле навчальні групи і перевірити, чи не було тут якихось дублікатів. А у мене ось дублікат, ось тою алгеброю, да, про яку я казав, є алгеба і алгебра. Що це значить? Це значить, що в нашому шаблонному файлі була описочка, десь алгебра була написана з опискою, а десь без. Тому, відповідно, моя задача зрозуміти, що якщо це описка, да, я одразу бачу, алгебра – це правильний предмет, алгеба неправильний, я одразу її видаляю, натискаючи сміттєвий кошик напроти неї. Так, видаляю. Також я маю впевнитися, що у мене поля семестр після того, як я завантажив шаблонний Excel файл, теж налаштовані в потрібному вигляді. І тут я натискаю редагувальний олівець, вибираю семестр. Ну, наприклад, тут у мене семестр 1 буде, да, зберігаю, надсилаю зміни. Вчителя перевіряю, щоб теж було коректно. Тут у мене теж, наприклад, англійська мова є весь клас, є група 1, група 2. Можливо, є тільки група 1, група 2, можливо, весь клас помилково було. Я в такому разі перевіряю, що як у мене що, і видаляю, наприклад, цей предмет теж видалити. Так, видаляю відповідно до вже моїх потреб, щоб не було зайвого нічого, щоб не було потім подальшому питань. І тут я теж редагувальний олівець, теж обираю семестр, щоб коректно підвантажився, слідкую за тим, щоб скрізь були і семестри, і все було коректно. Правильні прізвища вчителів. І ось, що я зробив. Я пройшовся та позберігав, видалив зайве, позберігав, щоб семестри у мене скрізь позначались, навчальні групи. І після цього я можу повертатися назад, да, і працювати безпосередньо вже з продовженням роботи з розкладом. Для цього знов переходжу в розклад школи. Я переходжу в класи, 12 А клас, так, там, де постійний розклад налаштовувався, і перевіряю тут. Тут у мене навчальні групи були налаштовані, все є, назад повертаюся, так, і дивлюсь тепер, чи не треба внести якісь корективи. І я ось бачу 1, 2, 3, 4 уроки, нормально. О, а у середу бачу, що у мене навіть двох уроків немає, так? Бо в мене, наприклад, могла бути ситуація, Саме з шаблонним файлом, да, я можу знову відкрити шаблонний файл, глянути, що в мене в середу було, наприклад, уточнити. І ось я бачу, да, що алгебра, англійська мова весь клас, а там у мене всього класу не було, там група 1 або група 2. Помилково, да, це було додано, наприклад, я десь там не додивився чогось. Тому додам алгебру нормальну з літерою R і англійську мову теж додам з правильною групою, а не весь клас, як було. Тому алгебра було першим уроком, англійська мова другим. Ось тому в такому разі, якщо тут така сама ситуація, то я вже вручну можу додавати, натискаючи плюс. Да, і перший урок у мене алгебра, наприклад, яка могла бути з Наумовим Сергієм, я надсилаю зміни. Ось у мене тепер в четвер перший урок алгебра вже додалась, як треба. І англійська мова група 1, ось, наприклад, теж з Наумовим. У середу під номером уроку 2. Також плюсик, це саме додає номер уроку 2. Так, і англійська мова, наприклад, група 1 з Наумовим Сергієм, надсилаю зміни. Ось, колеги, бачите, коли я вже один раз завантажив шаблонний Excel файл, то після цього я можу повним ходом вже працювати з цим, бо навчальні групи автоматично додались, я вже тут перевіряв, що де, да? Але це робиться за допомогою шаблонного файлу Excel. І вже потім я маю, наприклад, якщо треба на тиждень 2 зробити чергування тижнів, бо в мене їх 4, я заходжу в тиждень 2, натискаю магічне скопіювати тиждень 1, наприклад. Все скопіювалося. Далі вручну вже міняю те чергування, бо, скоріш за все, це один або два уроки максимум з цим чергуванням мають працювати. Да? Так само третій тиждень дозволяє скопіювати тиждень 2 і знов зробити ці зміни. Тиждень 4 дозволяє скопіювати тиждень 3. Тому починаємо роботу саме з тижня 1. І ще раз, колеги, дуже важлива річ, коли ми з вами скачали шаблонний файл при роботі з шаблонним файлом Excel, потім обов'язково заходимо в навчальні групи і обов'язково перевіряємо, щоб не було дублікатів. Якщо щось знаходимо, видаляємо одразу. І потім тоді вже в налаштуваннях постійного розкладу вручну, ось як я робив, да, додаємо. І тоді вже додавати вручну це можна. Колеги, саме таким чином здійснюється налаштування постійного розкладу за допомогою шаблонного файлу Excel з попередньою перевіркою навчальних груп. Дякую за увагу. До побачення!